До нас долучається наступний гість Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки, заступник керівника відділу боротьби з комп'ютерною злочинністю при департаменті контррозвідки ес бе у двотисячного — дві тисячі п'ятого років. Вітаємо вас, пане Костянтине.
Вітаю.
Отож, пане Костянтине, почнімо із цього кейсу і суто пройдемося по технічних таких аспектах, як взагалі могло це статися, що журналіст начебто от випадково опинився в чаті, де обговорювали досить таки е, секретні е, матеріали і удари по єменських хуситах.
Ну, це класичний випадок misunderstanding, тобто непорозуміння. Явно, ну, це хтось щось переплутав. То це людський фактор. І ось коли ми часто тут говоримо про штучний інтелект, про якісь технології надсучасні, досить, ну, забувається, що все ж таки, попри ось великі досягнення, ключову роль все ж таки є людина. І людина з її емоціями, з її здатністю помилятися, і створює всі ці технології, і керує, і ключові алгоритми закладає людина. І попри те, що Signal є найбезпечнішим, найзахищенішим і безкоштовним месенджером на, на сьогоднішній день, все ж таки а, ключові ризики лежать у площині людського фактору. Яким чином відбувалося додавання у цей месенджер? Тобто це мова йде явно про якихось помічників. Це ж, звісно, що не міністр оборони США особисто додає, чи радник з нацбезпеки. Є якийсь штат помічників, які ось між собою щось недорозуміли чи щось, знаєте, попутали чати. Кожного у нас була така історія, я впевнений, абсолютно у кожного, що хтось колись десь щось написав не в той чат. І, відповідно, <laughs> з того, що зараз в Америці найвищим, найвищі рівні займають люди, м'яко кажучи, не завжди професійні і досить дивні інколи, так? А, а у них іще й помічники є. Тобто ми розуміємо, що тут ось ціна помилки, вона зростає і зростає вірогідність настання ось цієї, цього людського фактору.
А як щодо обміну повідомленнями, зокрема, коли йдеться, що люди такого рангу обговорюють військові питання військового характеру і використовують при цьому такий месенджер, попри те, що він, як ви сказали, є і безоплатним, і чи не найбільш надійним. Які, як правило, канали зв'язку використовують тоді високопосадовці у таких випадках?
А мені мало відомо, що відповіда-, використовується для ось саме такого рівню використання. Ну, тобто Signal, він загальнодоступний, кожен з нас, абсолютно, хто зараз нас дивиться і слухає, може собі безкоштовно встановити і на комп'ютер, і на планшет, і на телефон. Єдине, я знаю, достовірно мені відомо, що використовується для відеозв'язку у тих Сполучених Штатах, ну, принаймні при попередній адміністрації використовувалось рішення WebEx від компанії Cisco. Але слід зазначити, що важливо для месенджерів, для сек'юрних месенджерів ось так звана юрисдикція, тобто країна реєстрації компанії власника месенджера. Для Signal це США, і власником є Signal Foundation, тобто неприбуткова організація, яка живе за донати, але там донати досить серйозні від світових технологічних гігантів, наприклад, так. Можливо, для американського топ-істеблішменту, так, було прийнятні можливі ризики, якщо це американська компанія володіє месенджером, і якщо що, можна потім з нею там дорікнути її чи проконтролювати якимось чином. Але це загальнодоступний месенджер. І, в принципі, за великим рахунком не контролюють сервери ось топ-посадовці, уряд Сполучених Штатів чи їхні спецслужби не контролюють сервери Signal. І це фактор потенційного ризику, потенційної компрометації, тому що ті самі американські військові, вони використовують повністю підконтрольні собі системи комунікацій, а дуже в мінімальних обсягах, використовуючи загальнодоступні канали, і то трафік іде виключно по шифрованих каналах, причому шифрування достатньо високого рівня, як вони кажуть, military grade, тобто ну, військовий рівень шифрування, ну, хоча це само по собі предмет мемів, а мен, але менше з тим. Американські військові, вони дуже серйозну увагу приділяють якраз закритості каналу комунікації, щоб тільки ми, військові, контролювали усі його елементи і усі його компоненти. Але ну, ми останні кілька місяців ми спостерігаємо, що в американському менеджменті, вищому менеджменті доволі драматичні зміни відбулися.
Пане Костянтине, а чи відреагувала, власне, компанія Signal на цей інцидент? Що кажуть розробники? Чи після цього будуть якось ще більше посилювати безпеку месенджера?
Насправді я не чув, щоб компанія Signal якось відреагувала, а власне на що вона мусить реагувати? Ну, вони можуть пишаються тим, що їхній продукт використовується найвпливовішими політиками світу, мабуть, це приємно, це лестить певним чином, але інциденту претензій до Signal як месенджеру немає. В принципі, так, а це суто людський фактор, це поза межами контролю месенджера, і вона не могла і не повинна була там мінімізувати подібні ризики. Тому претензій ні в кого немає, насправді. Але претензії є до тої людини, яка додавала сторонню особу у закритий чат. Так, це трапляється. Це трапляється дуже, ну так, інколи це трапляється, але вперше ось подібний інцидент, я про це, про таке чую, щоб на настільки високому рівні була допущена настільки проста помилка.
Ну, і вже більше такі, можливо, практичні підказки для користувачів месенджерів, не лише які використовують Signal. Що ви могли порадити стосовно безпеки листування у месенджерах станом на сьогодні, зокрема для громадян України, країни, в якій відбувається війна?
Перше і головне, не використовувати Telegram для приватного листування і за можливості взагалі не користуватися цим російським продуктом повністю від розробників до фінансування і серверів на Росії і так далі. Плюс у Телеграмі не використовується за замовченням шифрування взагалі ніяко, і це таке величезне поле для діяльності. І навіть якщо ви проста людина і не є, становите інтерес для іноземних чи, чи ворожих спецслужб, все одно через вас, через ваших, можна з'ясувати безліч ваших контактів і через там два-три рукостискання вийти на контакти контактів дуже серед дуже ризикової аудиторії, там, наприклад, політичного чи військового керівництва країни. А для приватного спілкування я б рекомендував той самий Signal, тому що це лідер галузі і певним чином еталон по наскрізному шифруванню. Всі хочуть бути як Signal, наприклад, WhatsApp використовує ту ж схему, і, і Viber, до речі, використовує ту ж схему. Тому Signal – це найкраще рішення, і воно ж безкоштовне. Є іще кілька альтернатив зі своїми особливостями. Це Threema, це Wire, це Session, навіть Simplex нещодавний. Але це такі нішеві рішення, які мало відомі широкому загалу, тому Signal і тільки Signal.
Дякуємо за розмову. Нагадаємо, що обговорювали про безпеку листування в месенджерах. Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки, до нас долучався.